Знайшли білку. Клієнта.
Ой, вона щось гризе вже.
Та давай і зови. Дивись, скільки багато.
Та вона їсть. Вона їсть. Ти бачиш? Ой, яка вона гарненька.
Іди сюди.
Дай поїсти дитині.
Ой, вона мала.
Ой.
Ой, щось вона їсть таке.
Да. Ну, чекаємо, коли доїсть, може, вона ще захоче. Вона горішки їсть, мені здається.
Іди сюди, у нас смачніше.
Бачите білочку? Ой, яка вона маленька. Вона зайнята.
Дитинка.
Угу.
Зараз всі прийдуть, будуть.
І вона ще темненька якась така.
Угу. Зараз такі у нас. Іди сюди, іди сюди.
О, іде. О,
Ні.
нічого собі.
Іди сюди.
І що?
Взяла щось.
Взяла? Закупує.
Ой, вона така смішна.
Бачите?
Іди сюди.
Ой, ще, нічого собі. Оце ти. І ще, оце ти, у тебе жадність така.